Всіх вітаю із магазина LC Waikiki. Сьогодні в огляді буду показувати одяг для всіх, для підлітків, для чоловіків, для жінок і для дітей. Акції продовжуються. Тут просто так гарно вдягли, дивіться, манекенів в новинки. Новинки покажу в жіночому відділі. 699 ось така файна сумка коштує, пляжна. Так, написано Китай виготовляє. Далі подивимось, ще така сумочка тут висить. Мені здається, це вже з минулого, да? 599. Ось така ця спідниця, дуже приємний такий колір, знаєте, ніжний жовтий. Не яскравий, а такий ніжний. І вже їх не так і багато тут висить. 1099, вона є від розміру XS до розміру XL. І також в цьому кольорі є отакі шорти, гляньте, гарно виглядають, ніжні, з карманами ззаду, з карманами попереду, на такій, як сказати, зав'язці тут попереду. Оці шорти за ціною 1499, а це, мабуть, льон, да. Оце, бачите, позначка, це льон 100%, кетен по 42 розмір. Ідуть отакі шорти. І тут акція, хто це що зняв? Так, і тут акція на білу таку футболочку 229 гривень, 21% знижки. Мені здається, їх хтось сюди просто приніс, чисто випадково. Якось спідницю не зрозуміло. А, ух ти, яка спідниця. Вона отак, ви поняли? А тут кнопка, вона з запахом іде. Цікава, яка 749 по 44 розмір. Вони її просто, неправильно повісили, чи це хтось роздивлявся. Вона йде з запахом, дуже гарно буде виглядати. Також тут висить така льняна сукня, прям льняного кольору. Позаду змійка 1599 від XS до XL. Так, позначок ніяких не бачу тут. Ну, така вона от просто вільний крій, як сказати, більш така класична сукня. Білий боді сюди повісили. Так, білий-білий, прям такий білий. Так, вже хтось п'ятно на нього поставив. 449 по розмір XL. Іде ціна 449 гривень. Така тканина, як не натуральна, подвійна. Оці шорти з цієї сторони висять. Класно, зараз покажу на манекені, і сорочка до них. Ну, класно виглядає. 1399, 100% кетен. Так, на сорочку вони зробили знижку, на шорти не зробили. Це вони так, ну, люблять так робити. І далі гляну, скільки такі босоніжки коштують. Дивіться. Вона в цій маєчці зі знижкою, також сумочка на ній. Це все таке, як нова колекція, да? Ось тут сумочку цю і сюди. До речі, можна оцей ремінець купити в Фамо різних кольорів. Ну, я в Фамо бачила, може ще десь можна купити, який вам, от ви змінюєте, і вже як інша буде сумочка у вас. Далі, ось такий ремінь гарний, дуже гарний, широкий ремінь. Ось вони в них якісь недорогі там, зараз підійду, навіть покажу, тому що хочу подивитись, скільки ж це взуття коштує. Тут, є ціна на взуття. Зараз я так обійду її, побачила на одній. На одній побачила.
Так, на 38 розміру. Чому вони так його засунули не туди? Так, ось таке взуття, ціна в нього 649 гривень, нова колекція. Гляньте, широка підошва, ось так виглядає. Здається, мені непогано. Глянемо, скільки ремінь коштує. Багато знижок в жіночому відділі я вже показувала декілька випусків. Так все показувати не буду, тому що хочу інші відділи показати. 699, до прикладу, такі брюки, як мокрий шовк назовемо. А до них ось така блуза жіноча, колір як цегла начебто. 399 гривень. Це те, що зі знижками тут висить. Ой, ці легенькі, такі блакитні, гарний колір, мені здається, тут знижка є знижка. 699. Звичайні такі брюки. Бачите, вони попереду рівні, без резинки, ззаду з резинкою і не дуже довгі. Колір приємний. Далі тут іще блузочка така висить, в квітку, кому подобається. Такі блузки зі знижкою 399, ідуть по розмір 48. А ось оця блакитна сорочка без рукава, жата. Який приємний рожевий колір, ніжний, цей зефір. Колір зефір. 399 гривень, 33% знижка. Так, що тут ось такі джинси цікаві. Фларе якось називається модель. Гляньте, вони як класичні брюки зроблені. Такі як трішки жаті, дуже цікаві такі, і як тягнуться, як мікрофібри сюди додали. 549 замість 1300, 58% знижка. Такі є з розміру 26 по 34, чомусь вони в них не пішли, мабуть, модель не всі зрозуміли. Бачите, їх багато, і знижка велика. І ось така сорочка 649, знижка 24%, є по розмір 2XL, легенька сорочка денім, подовжена з вирізами. А тут у них ще така цікава позиція висить, блуза в клітинку. Так, блуза 799, 20% знижка. І до цієї блузи ось такі штани. Отак, як можна взяти як костюм. Зараз глянемо. Так, костюм, скільки такий коштує? 1199. Знову у них цей хитрий хід. Одна позиція такого кольору йде зі знижкою, інша без знижки. Блуза написано 299 гривень. Ну, ось така 329. Легенька, така широка, подовжена. Вона йде по розмір. Так, такі блузи є з розміру 38 по 48. І також знову, а це денім, до речі, спідниця 549 гривень. Списано краща ціна, по 179 такі звичайні, і ось такі, як на манекені, 199 гривень. І є ось більш, це на манекен вдягли і розібрали зразу, <laughs> мені так здається, 199 гривень. Там вони у них дуже вдалі в тому вході манекени. Весь час все там купують прямо на них, що не вдягни. Так, тут у нас також знижки, бачите, футболка 199 гривень і, до прикладу, 399 ціна за таку сорочку. Блакитну, приємну. Тут сорочки прям лежать, в отаку хочу рожеву глянути, жату. Мені взагалі жата така тканина подобається, не мнеться.
Коштує 399. Так, вона йде з рукавом. Ну, така рожева жата звичайна. Так, як лежала, так і кладу. Хтось не склав до мене. Так, я хочу ще показати, там просили в LC Waikiki Dream бюстгальтери. Трішки покажу. І ось дивіться, до прикладу, така сукня 799 гривень. Оце дуже гарна жата, вона йде на поясі і знизу така оборка. І зверху такі, от гляньте, як зроблена, красива. Приємний такий колір, 799, 33% знижка. Написано, що блузи від 139 гривень. Я вам показувати конкретно не буду, тому що вони по розмірам і вже як по одному залишились. Треба обирати свій розмір, і це в кожному місті будуть різні речі висіти. Бачите, ось так.
Вот я одну нашла, вот за 100.
Ага, 390, да? За 139 знайшли, да?
Вот.
А бачите, за 139, да, не обманюйте, їх навіть декілька розмірів.
Она даже красивая.
От бачите, мені допомогли. Дійсно гарна жата.
Я її приміряла, вона дійсно гарна.
Угу. Така жата за 139 замість 229. От бачите, от написано від 139 і дійсно сказали, що є такі ціни. Ви в своєму місті так підходите на ці знижки і дивіться, це де останні одиниці залишились, там найбільша знижка. Так, ось показую сукню. Тут основна тканина 99% бавовна. Вона йде на знижці, я ще думаю, така м'якенька, така приємна, покажу. Перший пояс сам гарний, ось такий тоненький, там розрізи донизу йдуть. І вона, ну, приємно зроблена, ось така, як трішки жата. Знову, як мені нагадує, це <laughs> вафельні рушники. Хтось писав муслін, щось таке. Тут розрізи. Ну, симпатично і не буде просвічуватись. 799, ну, невелика знижка, 20%. Вона є з розміру 36 по 46. Але в коментарях, чи є бюстгальтери, які застібаються попереду. Ні. Мені зараз дівчата сказали, що немає таких. Є на знижці ось такий дуже гарний бусковий колір, 299 гривень, бюстгальтер з поролоном. Або ось такий за 199. Гляньте, який такий м'який. Отут він м'якенький, внизу немає цих вставок таких пластикових. Буде зручно. 45% знижка. І, до прикладу, ось такі трусики, дві. До цього бюстгальтера за 259 гривень, дві штучки. Так, і хочу показати на білизну, які є розміри. Ну, тут написано від 75C до 34C бюстгальтери, а трусики у них ідуть від розміра S до 2XL. Так, вони гарно вдягли ось цього манекена. Подивіться, дуже так прикольно стилізували. Зараз скажу вам, що по чому. Так, оту дівчину я вам показувала минулого разу, <laughs> не буду. Оце на ній вдягнута ось така сукня в молочному кольорі, але мені подобається, як вони її стилізували. Дуже гарно. Значить, ось ця сукня, ціна в неї, така вона в молочному кольорі, 399 ціна зі знижкою. Вона йде від XS до 2XL. І до неї вони вдягли таку, а де ж таку знайти?
Так, я не бачу. А, я бачу ось оцю зверху, що вони вдягли. Як вони. Ні, це не воно. Це не воно. Це ось тут такі більш також в'язані гарні позиції, більш короткі, по 699. Зараз підійду ще раз гляну. І ось така 649 від XS до XL. Так, це не вона, на ній якась така. Ось вона, бачу, тепер зрозуміла. Дивіться, вони на неї вдягли за 699. Такий, зараз прочитаю, як воно називається. Також як сукня, да, з розрізами на гудзиках. Просто вони розстібнули, це гарно виглядає. 699. Написано жилет, все-таки жилет, да. В М'янмі виготовлено від XS до XL. Ось такий жилет, він, до речі, блискучий, з розрізами. Ну, це класно виглядає. Дійсно круто, стильно і цікаво, і по-новому. Ну просто ж подивіться, як воно все так блищить з цим ременем, з капелюхом. Навіть відійду, так покажу. Мені дуже сподобався такий образ на манекені. Ось вона, ця річ. Красиво. І ще там побачила шортики новенькі, покажу. Не бачила їх. Глянь, такі шортики красиві тут приїхали. Отакі вибиті. Ой, які стильні за 899 гривень. Також виглядають файно. Повдягали прикольно цих підлітків, <laughs> хлопців. Подивимось, що по чому. Футболка на підлітків 259 гривень, 28% знижка. Ну, стильна така сіра футболочка. Розміри йдуть. Тут скрізь вказаний вік. Ще з 6 років по 14. Оця колекція футболок. Такі джинси, як на отому манекені, ну, як банани знизу на резинках 599, 21% знижки. Це з 6 по 14 саме на підлітків. Бачите, які вони м'якенькі, і он, гляньте, як цікаво зроблені. Цікава колекція. І дуже мені сподобалась на ньому ця худі без рукавів. Це нова колекція, 449 гривень, з 6 до 14 років з капюшоном. Така от дуже стильно виглядає. Гляньте, як вони вдягли на цього хлопця. Виглядає дійсно класно. Худі. Так, тільки якось капюшон тягне, мені здається. <laughs> Не знаю, чи то манекен такий, чи то манекен такий, чи то худі така. Буває, знаєте, як тягне капюшон, то не дуже зручно. Кросівки на знижці 449, біла футболка на хлопців за 199, 40% знижки. Показую, ось така футболка. <laughs> Кому подобаються такі малюнки. О, і ззаду також малюнок.
Ну, подовжена, симпатична, до речі, ця футболочка від 6 до 14 років. От, до прикладу, це я зараз тримаю в руках на 12-13 років. Ось так виглядає. Ну, є маленька, звичайно ж. І от шорти на ньому, як бірмуди, на цьому манекені показую. Оці шорти скільки коштують. Чи шорти, чи бірмуди. Так, це у нас коштує 599 гривень. Шорти все-таки виготовляють в Бангладеш. І от на цьому манекені, дивіться, також симпатична футболка, взаду малюнок, блакитно-сірий такий колір, не яскравий, 199 гривень, 23% знижки. Ця футболочка дуже гарно виглядає. Ось, будь ласка. Ну, взагалі стильно вдягнуті манекени. Тут якийсь такий у них чи змінився цей стиліст, мерчендайзер, як він називається. Дуже красиво от стали вдягати манекенів. Раніше так не було. Далі написано знижка. Це я у відділі для хлопців-підліток. Футболка від 159 гривень. І дивимось, є така футболка, є за 299. Ось, будь ласка, з малюнком таким. Також цікавий яскравий малюнок. Зелена футболочка. 139, навіть ще дешевше. Гляньте, 139. Так, це також від 6 до 14 років. Уже, мабуть, зараз майже на всіх футболках малюють ззаду що-небудь. Ну, якось так вже звикли. Ну, з футболками закінчимо, глянемо краще на шорти, чи є знижки. Отакі легенькі шорти 549, зі знижкою, до речі, ціна. Або, до прикладу, отакі блакитні, подовжені з карманами. 359, тут 35% знижка, такі як жаті, знаєте, і таке відчуття, що вони не будуть промокати. Ну так, мені здається. Або такі шорти на хлопчиків за 449 гривень, 36% знижка. Як подовжені, будуть як нижче коліна. Тут у нас така футболочка симпотна, 119 гривень, 48% знижка. Дивіться, 48% знижка, ззаду є малюнок. Написано, що футболки від 119 гривень. І дійсно так. Дійсно, хочу ці шорти глянути. Такі сірі, знаєте, ну, мені здається, на кожен день потрібні. 399 гривень і джинси 449 гривень. Ця футболка без знижки йде. Тут, мабуть, якось більше. Ні, от по знижкам також 259, така жовта для літа. Тут по 119, знаєте, особливо не показую, тому що вже як по одній, по дві одиниці залишилось, ото як і в жіночому відділі, як останні одиниці. А от тут, наприклад, висить, видно, що весь розмірний ряд є цієї футболочки, коштує вона 159. Або ось така з тризубом футболочка 199 гривень.
Давайте глянемо ще таку сорочку. Може, вона також зі знижкою, ця жовтенька. Жата, да, 499 гривень ціна. І далі тут вдягнутий манекен, а є також щось на знижках. Ось так гарно вдягли його стильно. Оці капелюшки по 159, босоніжки на хлопчиків по 359 гривень. Гляньте, які сірі з білою підошвою або такі бежеві. Не знаю, розмірів тут мало, може вони їх доставлять. 229 така сорочка, 299, 25% знижки. І ось така сорочка 329 гривень. І футболочка поло 259. Ці без знижки. Показую речі на знижках. В чоловічому відділі є знижки на джинси, сірі джинси. Ціна 899, ну невелика знижка 18%. Може, на такі шорти краща знижка 849, ось такі з карманами і дуже приємний колір, як смарагдовий. 849, 23% знижки. Йдуть від розміру 28 до 38 розміру, є такі смарагдові. Тут ще я бачила знижки на темні джинси за 849 замість 1300. Футболочка 549, отак вдягнутий манекен. Або ось така футболочка синя, також іде на знижці за 399 з малюнками. Ну, вони як такі схожі між собою по довжині. І от ці джинси чорні, такі широкі, за 849 гривень, вони зі знижкою. І далі, бачите, скільки знижок в чоловічому відділі, йду туди. <laughs> Тут шорти з цієї літньої колекції, такі як для плавання, вони від S до 2XL за 449 гривень. Такі симпатичні чоловічі шорти. Футболки по 329 гривень, по 299 гривень, або сорочка за 499 гривень. Шорти регуляр написано, отакі сірі. Знаєте, вони як класична тканина, затягуються тут на цій вірьовочці. Ціна 549, невелика знижка від 28 по 40 розмір, оце 38, такі великі. Тут така вхідна зона в Вайкікі, отак вони вдягли чоловіків. Така футболка літня, мені здається, симпатична, з малюнком. Намальовано щось як Греція чи Італія, ну літня. От вона на знижці 259 гривень, така від XS до XL. Ну, так виглядає, з білими джинсами її стилізували. Причому і попереду малюночок цей, да, і ззаду ось такий великий. Ну, ой, а глянь, таке в нього симпатичне взуття у всіх них. Треба глянути, скільки коштує. Я подивилась ці сорочки, що на манекені йдуть без знижки. Отак на манекен вони вдягли. Підійду, покажу. Така сорочка 849. І оці джинси, що вони вдягли з футболкою без знижки, білі. Ідуть 899 від 27 по 36 розмір.
Ось оці джинси. А от на ньому так сорочка виглядає непогано, до речі, також стилізували вони. 299 така футболочка звичайна біла. Ці укорочені джинси такі в молочному кольорі, Summer написано, 1099, вони як літні, стильні дуже. Гляньте, які дуже красиві джинси, такі класні. Вони не вдягнуті, а вони на ньому вдягнуті, зараз покажу. Оцей колір такий вершкового масла, літні. Отак вони виглядають. Ну, якось ця футболка така довга, <laughs> нічого не видно. Можна якось трішки. Так, і футболочка жовта на ньому за 359 гривень. Далі така сорочка жовта, 449. Красивий колір. Там на дівчатах також жовті є, ну, сорочки вдягнуті, і шорти. Це такий ніжний жовтий колір, приємно виглядає. І, до речі, як чоловіча колекція також, да, виглядає гарно. Такі шорти, не бермуди, мені здається, це саме шорти. Вони йдуть з карманами. Ось це. Вони такі, знаєте, не цупкі, не як денім, більше як на льон схожі. А на ньому, здається, як денім. 799 замість 1300, льон, льон написано. Так, це льняна колекція від 28 по 40 є розміри. Дуже приємно. А і от на ньому сорочка. Льон, льон, де льон вдягнутий. Це, а яка із них? А, вони однакові, да, мабуть, я вам показала її. Це вона ж, так, просто розміри різні. Так, мабуть, вона ж, да, за ціною глянемо. 549 гривень по 2XL. Мені дуже ці джинси сподобались. Вообще, якби манекени гарно вдягнуті чоловіки. Дивіться, краса яка. <laughs> Гарно. Приємно подивитись. Зараз ще взуття це хочу знайти. Сумочка от в нього. Ціна сумочки 329, 34% знижки. Ось така м'яка в такому кольорі. Ціна ось цих шльопок 699 гривень знайшла. І гляньте, вони так на липучках, а тут взагалі як цікаво зроблені. На всіх манекенах їх вдягли як нову колекцію. Це без знижки. Ціна 699 гривень. З усіх сторін вам покажу. Тут класно вони якось виглядають, так стильно, приємні кольори. По знижкам у дівчачому відділі дивимось. Написано, що є лосіни від 109 гривень. Ну, ось така сукня джинсова за 359 гривень. Далі така футболочка. Ой, глянь, така цікава позиція. Футболка зверху, майка внизу біла. Ой, це зі знижкою йде. 199 гривень. Дуже класно стилізовано. Ну, це от за дві одиниці, виходить 199, причому вже можна окремо вдягти, якщо вам щось потрібно там. Далі, така в смужку 259, шорти в клітинку. Вони такі цупкі, знаєте, не літні, мені здається, 179. Отакі штани літні, класні, легенькі, дуже такі приємні, широкі донизу, з зав'язками. За 259 гривень з 6 до 14 років. Оця колекція, що тут висить, є. Далі маєчка ще така Ой, це сукня така прикольна. Ой, це взагалі комбінезон. Гляньте, чері. Який стильний, білий з синім. Так, ось такий комбінезон коштує 399 гривень. На нього аж 47% знижка. Але дуже гарно виглядає, знаєте, от прям гарний цей комбінезон на дівчат. Так, отакі брючки я показала. І ще яка цікава тут позиція. Ух ти, отака футболка зверху прямо укорочена. Так, напис боком, біла майка знову під низом. Так, кроп-топ написано. Дивимось, скільки ціна на таку позицію. 229 за оці дві одиниці. Так, то суконь на знижках в такому кольорі з резинками 549, подовжена з валанами. Зелененька сукня, дивимось, ціна 599 від 6 до 14 років. Такі сукні є. Ну, ця взагалі симпотна. От показую, як виглядає. Дуже симпатична, прям клітинку така легенька. Так, ось така 599, 29% знижка. О, оце щось новеньке, красиво зроблено. Сан-Дієго, Каліфорнія. Ой, вона без знижки 399, але класна яка. Так, і це... Ні, воно не відокремлюється, ну класно виглядає. Так, а тут, мабуть, сукні також, да, з нової колекції. Так, загляну. Ні, зі знижками 229 гривень. Так, дірочки по бокам, гляньте, симпатично виглядає. Також тут сукня на дівчат 449 гривень. І ось така як льняна, тут подвійна зверху тканина. Так, ну, гарненька, 449 замість 649 знижка на таку сукню. Ну, суконь зі знижками дуже багато. Ось така ще позиція є цікава, міні. Це сукня, все разом 229 гривень, 54% знижки. Футболка, отак воно зшито, разом зшито, щоб було зрозуміло, так показую, як воно виглядає. І вже на дівчачі ці купальники всі також ідуть знижки. Ні, на цей на манекені ні, а ось тут, до прикладу, є знижка. Такий блакитний океан. Гляньте, як красиво мушлі намальовані. 329 гривень. Отаке взуття за 399 гривень від розміру 27 по 32. Тут такі розміри можна і на себе щось підібрати, до прикладу. Так, 449, а це 38-й точно, великі. Або такі 299, гляньте, з пальмочками, зі знижкою 32% від 33 до 38 є розмір. О, цей красивий дуже колір, як кораловий. Хтось його вивернув, тут зав'язочки по бокам. 399 без знижки. А це ще ось який блакитний. Також без знижки йде. Угу, на жаль. На жаль, без знижок поки купальники, то 359. Оцей тільки зі знижкою я знайшла. Блакитний, суцільний. І з цієї сторони гляну, може також є якийсь.
Так, 399. Ой, каралки є також дитячі, гляньте, які. От такі в мене, тільки в темному кольорі. Мені вони дуже подобаються. Якось перед Єгиптом купила, саме в Вайкікі по знижці. Бачите, вони тут як поролон, в них дуже зручно плавати, вода через них просіюється, а оці підошви, вони такі міцні, в них, ну, не відчувається ні каміння, там взагалі класні, коротше. 399, але я в кінці літа якраз купувала, і вони були зі знижкою 150 гривень. Мені сподобались. От якісні, класні. 179 коштують такі на дівчаток білизна. Це від 3 до 14 років, а тут на 5-6 років написано. За 3 одиниці. Є за 119 гривень, дивіться, такі як топіки за 2 одиниці, 119 гривень. Та взагалі даром, гляньте, 2 одиниці, 119 гривень. Ще ось такі трусики, ні, вони без знижки, 289. Зі знижками можна щось знайти. В цьому я свій огляд з магазину LC Waikiki буду закінчувати. Всім дякую, хто дивиться, хто коментує. <laughs> Велике дякую. Бажаю мирного неба для всіх нас, для всієї України. До зустрічі на моєму каналі і пока!